But my knees
А зараз ми вирушаємо у Більбао, місто в країні Басків на півночі Іспанії. Отже, поїхали!
without falling to your feet. But there's a side.
А зараз ми знаходимося у самому Більбао, у сучасній його частині. Одним з самих визначних місць Більбао являється цей музей Гугенхайма і також надзвичайно красивий песик з квітів, якого називають Пупі. Це 13-метрова скульптура, на якій ростуть близько 70 тисяч квітів. Квіти ростуть протягом усієї теплої пори року, а ті, які відцвітають, відразу замінюють іншими. Музей Гугенхайма – це музей сучасного мистецтва, який розташований на березі річки Нервіон. Він був заснований в 1997 році. Ця будівля втілює абстрактну ідею футуристичного корабля, можливо, для міжпланетних подорожей. Також його порівнюють з птахом, літаком і трояндою. А це скульптура Луїзи Буржуа «Маман» – мати, є однією з найбільших в світі. Цей павук – ода її матері. У стародавні часи замість сучасного міста тут розташовувалось рибальське село. Більбао був заснований приблизно в 1300 році правителем Біскаї. Новостворене місто почало стрімко розвиватися і перейшло від села до одного з найважливіших торгових центрів північної частини Піренейського півострова. Так вдалося встановити торгівельні зв'язки з головними портами Фландрії, це один з районів сучасної Бельгії, та Великої Британії. Каско В'єхо – це душа і серце Більбао, старий район, звідки понад 700 років тому почалося місто. Сьогодні ці вузькі вулички наповнені туристами. До речі, з 2009 року в Більбао проводиться нічний марафон, єдиний у всій Іспанії. Також тут розмовляють двома офіційними мовами – іспанською та баскською. Це дуже затишний район, в якому безліч красивих вуличок, галасливих барів та незвичайних крамниць. Ми також не пройшли мимо та завітали в одну з таких крамничок, щоб купити собі щось на згадку про це красиве місто. А на фасаді однієї з будівель є історичний фонтан – фонтан собаки Фуенте дель Перро. Колись тут напували тварин, яких вели на ринок. Вважають, що назва фонтану просто помилка, оскільки люди приймали левів за собак. Потрапивши у стару частину міста, неможливо не звернути увагу на катедральний собор Святого Якова з його розкішним фасадом у стилі готичного відродження. Він розташований на площі Сантьяго. Вхід у собор платний – 5 євро.
Катедральний собор був побудований в 12-13 столітті, ще до заснування міста, а в 1374 був зруйнований пожежею, а після постійно перебудовувався. Храм був названий на честь апостола Якова і був оголошений собором лише в 1950 році. Площа Сантьяго нам дуже сподобалась, будиночки тут особливо яскраві та їх можна розглянути. На площі перед собором стоїть фонтан, який має свою цікаву історію. Цей фонтан був збудований за ескізами художника Луїса Пареті Альказара, який працює і досі. А перепочити та перекусити ми зайшли на головний ринок Ла Рівера, найбільший критий ринок у Європі площею в 10 тисяч квадратних метрів, який був побудований у 1929 році. Збоку будівля схожа на корабль, що стоїть на водах річки Нервіон. Тут є ресторани та кілька гастробарів, у один з яких ми завітали. Гастробари спеціалізуються на вині, пиві, вермуті та, звичайно, на чудових закусках. Ціна одного пінчо 2,50.
А зараз будемо пробувати традиційні пінчос у Більбао. Це їхня традиційна їда.
Скуштували ми ці закуски, приготовані з креативним підходом, але нам, якщо чесно, не дуже сподобалося. Хліб був сухий та твердий. Але, звичайно, відвідавши це місто, варто їх спробувати. Можливо, ми пізно прийшли, тому нам не вдалося скуштувати свіженьких. У 1990 році цей ринок внесли до книги рекордів Гіннеса як найбільший державний ринок продуктів у Європі. До речі, тут проводять різні заходи, ділові зустрічі та кулінарні шоу. І наступне місце, яке обов'язково варто відвідати, це Біскайський міст. Це неймовірна пам'ятка кінця 19 століття. Цей транспортний міст є об'єктом всесвітньої спадщини ЮНЕСКО, і за часів, коли він був збудований, це був перший у світі міст-паром, створений з металу. Транспортні засоби та пішоходи перевозяться з одного берега на інший, на підвісній гондолі, підвішеній на троси, який тягне механізм з 36 коліс. Біскайський міст був побудований, щоб з'єднати два берега річки Нервіон. Цей найстаріший у світі міст-транспортер був побудований у 1893 році за проектом Альберта Паласіо. Він хотів створити міст, який би перевозив пасажирів та вантаж, але й дозволяв прохід суден. Ми, звичайно, також вирішили придбати квитки та проїхатись на цій підвісній переправі з одного берега на інший.
Ціна всього-навсього 50 копійок.
Опа.
Мені страшно.
Не бійся, я з тобою.
Погнали! Уху! Стрьомно! Ух тишка!
Займаємо місця
Правду казав Бєдняков, якщо б ще помили ці вікна з другого боку, було б набагато краще. Ну що там? Як враження від електрички?
Супер! Я ще нічого не зрозуміла. Ну так нічого, прикольно. Як в трамваї.
Все, це воно все з машинами їде.
Чесно вам скажу, уся ця поїздка тривала не більше 40 секунд. Також хочу відмітити, що квитки досить дешеві – 50 копійок з людини. Але якщо ви хочете, також можете переправитись на інший берег автівкою. Ціна буде євро 70. Окрім переходу з одного берега на інший, ви також можете відвідати пішохідний міст понад 50 метрів за допомогою ліфта. Ціна квитка 9,50.
Ну от ми і приїхали. Опа! Всі живі?
Приїхали!
Нарешті.
Повернення. Фух. На сьогодні наша пригода у Більбао завершилася. Ми відвідали усі цікаві місця, покажемо вам все. І я раджу, приїжджайте, дивіться, дуже цікаво. До побачення! Па-па! Па-па!
Ще однією з унікальних пам'яток Іспанії є острів Гастелугаче в Біскайській затоці, який належить до країни Басків. Його назва з перекладу з баської означає «замок на скелі». Щоправда, замку тут немає, але є стародавня каплиця Сан Хуан де Гастелугаче. На території є ресторан, де також можна пообідати чи перекусити. Звідси відкривається надзвичайно красивий краєвид, від якого аж захоплює подих. Щоб добратись на самий острів, є два маршрути. Один довший, а другий коротший. Я рекомендую довший, адже тут менше людей, більше тіні і, звичайно, що більше насолоджуєтесь краєвидами.
А для фанатів «Гри престолу» хочу сказати, можливо, хто ще не знає, що саме на цьому острові проводилися зйомки деяких сцен до цього фільму. Сам острівець пов'язаний із сушею вузьким мостом, який плавно переходить в довгі кам'яні сходи. Вчені припускають, що каплиця була збудована тамплієрами у X столітті. Колись дзвін дзвонив нечасто, тільки попереджав моряків про бурю. Але зараз існує повір'я, якщо пройти сходами, загадати бажання, вдарити у дзвін, воно обов'язково збудеться. За легендою говорять, що колись Іоанн Хреститель, переслідуючи дьявола, зробив 3 кроки і опинився на острівці, де й наздогнав його. Кажуть, що і сьогодні на останній сходинці можна побачити слід, залишений Іоанном.
А зараз ми йдемо до ось цієї каплички, яка знаходиться на такому острівці. Весь цей наш шлях займе до неї майже до 3 кілометрів, 2,8. Але далі там йдуть сходинки, і там рівно 231 сходинка, щоб піднятися до самої каплички та загадати бажання. На превеликий жаль, нам не вдалося відвідати цю капличку. От ми змогли дойти тільки до ось цього місця. Квитки безкоштовні, але замовляються за місяць до поїздки. Тому що ця капличка знаходиться на острові і кількість людей обмежена. Через це нам залишається тільки насолоджуватися виглядом згори.
Тому я рекомендую, сплануйте свою подорож та зарезервуйте квитки заздалегідь. А сьогодні ми вирушили в надзвичайно красиве місце – каньйон Деліка, Сальто дель Нервіон, який розташований неподалік містечка Деліка на межі трьох провінцій – Алави, Бургоса та Біскаї. Це місце вважають гордістю країни Басків, одним з головних природних пам'яток. Уся дорога від Більбао у нас зайняла до 2 годин. Я дам невеличку підказку. Є 3 паркінги, від яких ви можете добратись до каньйону, але від третього це буде найкоротший шлях. Саме туди ми і вирушаємо.
А тепер саме звідси ми продовжуємо свою сімейну пригоду на каньйон Деліка, або як його ще по-інакшому називають, Сальто дель Нервіон.
Ця дорога нас займає до Мірадора, до оглядової площадки 2 кілометри. Там дуже красивий ліс, дуже схожий на такий, як в нас вдома в Україні. І йдемо і насолоджуємося.
Дорога досить широка та зручна, але машинам проїзд заборонений. І це круто, адже 2 кілометри прогулянки через буковий ліс вздовж усього русла річки Нервіон по рівній дорозі, і все це абсолютно безкоштовно. Найчастіше Сальто дель Нервіон відвідують взимку, коли тане сніг, або у сезон дощів, які підживлюють водоспад своїми водами. Ось таку картинку ми хотіли побачити, коли приїхали. А ось що ми побачили. Влітку водоспад зовсім пересихає, але кількість туристів, які приїжджають сюди з усіх куточків планети, це не зупиняє, адже вигляд, який відкривається, зачаровує. На дні ущелини можна побачити відбиток стародавньої раковини амоніту, головного молюска, що мешкав на землі кілька тисячоліть тому. Сам оглядовий майданчик Мірадор дель Нервіон знаходиться на висоті 300 метрів. Звідси видно не тільки сам водоспад, який нам, на превеликий жаль, не вдалося побачити, а й простір, що його оточує. Цей вид запам'ятається на все життя. Чисте повітря, неймовірний вигляд, вражаюча краса. Саме такі пригоди залишаються у пам'яті назавжди. Приїжджайте, дивіться, насолоджуйтесь. Це того варте. Ми сподіваємось, що вам наше відео сподобалось. Якщо так, не забувайте ставити вподобайки та підписатись на наш канал Family Travel. До наступної зустрічі!